Міжвідомчий координаційний штаб з питань соціального забезпечення громадян, які переміщуються із зони проведення АТО та тимчасово окупованого Криму, відзвітували перед колегами з регіональних штабів.
На сьогодні у нас по нашим статистичним даним переміщено шістдесят сім тисяч триста п'ятдесят вісім осіб, а якщо брати з переміщеними із Автономної Республіки Крим, то ця цифра складає вісімдесят три тисячі чотириста дев'яносто чотири особи. Найбільш навантаженими регіони у нас на сьогоднішній день це місто Київ, прийнято п'ятнадцять тисяч, Харків десять тисяч, Дніпропетровськ вісім тисяч, Запорізька сім тисяч, Одеська шість тисяч, Полтавська та Львівська по чотири тисячі.
Дуже складна ситуація з розміщенням переселенців у Києві, Львівській та Харківській області. Населення цих регіонів обурене небажанням вимушених мігрантів влаштуватися на роботу. Аби розібратися з цією проблемою, вже були написані звернення у відповідні установи.
Як приклад, по місту Києву лише сім відсотків переселених звернулися до відповідних служб Мінсоцполітики щодо працевлаштування. Є відповідна інформація, ця інформація опрацьована і відповідні звернення написані до Служби безпеки України, до Міністерства внутрішніх справ і до прийняття відповідних, відповідної реакції.
У міжвідомчому штабі повідомили про готовність житлових приміщень по Україні до осінньо-зимового періоду.
Закінчено проведення паспортизації на сьогоднішній день, і паспортизація свідчить про те, що у нас е, готові приймати на сьогоднішній день дві тисячі сто вісімдесят дев'ять об'єктів комунальної та державної власності на двадцять сім тисяч п'ятсот ліжкомісць. Із цих об'єктів дев'яносто один відсоток це об'єкти мають задовільний технічний стан, опалення вісімдесят вісім відсотків мають, забезпечено водопостачанням вісімдесят шість відсотків, тридцять один об'єкт із цих вісімдесяти шести мають навіть гаряче водозабезпечення, і відповідні вісімдесят дев'ять відсотків мають каналізаційні системи.
Найгірша ситуація з розміщенням переселенців і підготовкою приміщень до осінньо-зимового сезону у Сумській області. Це викликало неабияке обурення у віце-прем'єр-міністра України.
І якщо людям потрібна допомога, то маємо своє віддати і забезпечити. Це не питання ваших функціональних обов'язків. Це питання загальнолюдських цінностей. І повірте мені, що ніхто не буде в цьому питанні компромісним. Ми будемо безкомпромісні. Оскільки, коли прийде осінньо-зимовий період в умовах агресії з боку Російської Федерації, кожна людина має бути обігріта. Не можете? Подавайте відставки, колеги, ми знайдемо, хто зможе. Але без вас, без вашої участі Неможливо це зробити.
Що стосується Хмельницької області, то за підсумками селекторної наради вона у числі тих, хто найкраще осилює поставлені завдання та забезпечує всіх осіб, які переміщуються із зони проведення АТО та Криму, житлом.
Станом на п'яте серпня дві тисячі чотирнадцятого року на територію Хмельницької області за офіційними даними це тисяча триста двадцять переселенців. У відповідності до вказівки голови міжвідомчого координаційного штабу визначено перелік об'єктів, в яких роз-, можливе подальше розміщення громадян, і на сьогоднішній день на території Хмельницької області визначено двісті три об'єкта. В основному це об'єкти приватної форми власності, це приватні домоволодіння в сільській місцевості. І крім цього, значить, є об'єкти соціальної сфери.
У разі, якщо переселенці не погоджуються на ті умови, які пропонуються, вони повинні написати письмову відмову. Ще одним важливим моментом є те, що від власників приватних будинків, які надають житло переселенцям, може знадобитися реєстрація цих осіб.
Ці особи, які погодилися на те, щоб в них проживали переселенці, мають бути обізнані з тим, що вони може потребуватися від них їх згода на реєстрацію цієї особи. Це приватний сектор стосується. Це стосується також і підприємств, які будуть поселяти в себе людей.
Що стосується абітурієнтів та вступної кампанії, то є деякі уточнення.
Люди зрозуміли, якщо я проживаю в Луганській чи Донецькій області, то для мого сина чи для моєї доньки на території будь-якої області, в будь-який вуз вступна кампанія продовжена до першого вересня. На жаль, вони не є пільговиками, вони йдуть по загальній, скажімо, на загальних умовах. І вступна кампанія продовжена саме для вузів, які розташовані на території Луганської і Донецької області.